Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній варті, молитовній варті і запрошую в чергову подорож молитви з молитвою і по молитві. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Ісуса Навина. Нехай книга цього закону ніколи від твоїх уст не віддалиться, і розважатимеш над нею день і ніч, щоб пильно виконувати все, що в ній написано. Тоді бо матимеш успіх у твоїх справах, і тоді буде тобі щастя. Кожен з нас, насправді, має якісь улюблені речі, улюблені книжки, улюблені фільми, пісні. І от оці книжки, фільми, пісні людина часто перечитує, переглядає не через те, що хочеться постійно, а тільки через те, що ці речі, ці пісні, фільми, книжки, вони наче відновлюють її внутрішній ресурс. Вони заспокоюють людину, вони дають людині якесь оце відчуття такого, знаєте, життя. Бо як, знаєте, інколи приємно після тяжкого робочого дня, знаєте, прийти чи почитати якусь книжку, чи подивитися якийсь гарний фільм, той, який ти любиш, той, який ти вже бачив 100 раз. Але ти знаєш, все знаєш наперед. Але ти це робиш і отримаєш насолоду. Ти отримаєш оцей заряд, внутрішній заряд, який дозволяє тобі далі жити. Жити і рухатись вперед. І от в сьогоднішньому стиху ми чуємо оцю настанову Божу до Ісуса Навина. Пильнуватимеш цей закон. Хай ця книга, цей закон не віддалиться від твоїх очей. Ти будеш над ним розважати день і ніч, і тобі буде добре.
Тобто запорука, черговий раз Господь Бог нагадує всім нам, що запоруку доброго життя – це є розважання над законом Божим, над книгою Божою, тобто над Біблією. Якщо ми хочемо в своєму житті навчитися протистояти злу, протистояти нападкам людей різних. Чому я кажу нападкам людей? Бо люди бездуховні намагаються знищити все довкола себе. І їм протистояти можна, знаючи Святе Письмо, читаючи тексти Святого Письма, розважаючи, роздумуючи над тим, що Господь Бог промовляє. І тоді в певні моменти нашого життя ці цитати, вони випливають. Тобто промовляється це Боже Слово до ворога, і ворог не знає, що говорити. Ісус Христос навчав своїх учнів, кажучи: не бійтеся, про що маєте говорити, коли вас видадуть на суд. Тоді Господь буде промовляти за вас. Тоді Дух Святий буде промовляти вашими устами. А що значить, коли промовляє Господь? Це означає, що все довкола мовчить. Коли промовляє Господь, це означає, що вся правда виходить назовні, а вся брехня і зло знищується. Коли промовляє Господь, промовляє все живе довкола. А Господь Бог промовляє. Нам просто треба тільки навчитися оцим законом жити. І оте, що ми робимо, що уже цей 9-й місяць, беручи ці цитати, роздумуючи над ними, я ділюся своїм досвідом, своїм пережиттям. Думаю, що кожен з вас, хто читає цю цитату чи перечитує, щось своє може відчути, що Господь Бог промовить до нього. Але важливо є, щоб ми не відкидали цього, а користувалися цим. Брали, читали. Знання – це сила. Знання – це зброя. Знання – це життя і перемога. Як в світському житті, так і в духовному житті. Тому, якщо ми хочемо перемагати і знати, як перемогти ворога, ворога, який бреше, ворога, який сіє ненависть, Для цього ми маємо знати слово правди, слово закону, слово, яке промовляється в Біблії, в цій книзі. І саме знання оцього слова, читання, розважання над ним, брати до уваги його, не боятися цього. Саме це дасть нам силу бути мужніми, силу бути стійкими до зла, яке приходить до нас зовні. Ми сильні є тоді, коли ми є з Богом. Ми сильні є тоді, коли Бог живе в нас. Ми маємо змогу і знання протистояти дияволові, перепрошую, протистояти злу і ненависті, брехні, тоді, коли ми знаємо Слово Боже. Тоді, коли для нас Біблія стає книгою, яку ми беремо, хоча б на 5, 2 хвилини, хоча б одну главу прочитати, для того, щоб почерпнути знання. А якщо чогось не розуміємо, то не боятися прийти і запитатися. Запитати свого священника, а що це означає? Запитати у Бога. Господи, дай мені ту людину, яка пояснить мені це слово, яке ти промовляєш. Бо ще раз кажу, ця війна – це війна людини проти Бога. Це війна брехні проти правди. І ми маємо знати правду, щоб здолати свого ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих людей, які є на окупованій території і наших військовополонених, поверни їх живими і неушкодженими. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, охорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра неділя, і ми нашу молитовну варту розпочинаємо о 9 годині Божественної літургії. Тим більше, що завтра є велике свято, введення в храм Пресвятої Богородиці. Тому всіх прошу завтра відвідати храм і Божественну літургію, бути на літургії, по мірі можливості посповідатись і причаститись. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!